Поки що немає відповіді з боліт про припинення вогню на 30 днів. Чи буде край безкінечним атакам шахедів і ракет на міста України?
Навіть після того, коли Раша погодиться на припинення вогню, вони будуть порушувати це припинення, вони будуть здійснювати провокації і вони будуть обстрілювати міста і села України. Тобто будуть говорити, що це не ми, це ви самі себе обстрілюєте. Це буде продовжуватися навіть після підписання тимчасового перемирення. Тому нам не варто розслаблятися, не варто дуже сподіватися, так би мовити, на досить лояльні умови, які там можуть виникнути після такого підписання. Це буде просто ще один підступ, одна зрадлива така ситуація, на яку довго розраховувати не можна і глибоко. А нам треба просто в цей час переозброїтися, нам треба в цей час підтягнути свою новітню зброю. Слава Богу, в Україні вистачає мізків зробити прекрасні ракети, прекрасні дрони, яким просто немає насправді аналогів. От на це треба витратити той місяць, який буде таким дуже відносним. Він не буде мирним. Він буде під обстрілами, він буде під провокаціями, він буде також під підготовкою з боку Раші до нового вторгнення.